У лікарні Запоріжжя помер посадовець, на якого скоїли замах сьогодні вранці. Правоохоронці зазначили, що мова йде про Максима Денщика. Біля під'їзду багатоповерхівки зловмисник здійснив чотири постріли у потерпілого. Останній від отриманих поранень помер у лікарні. Наразі поліція розшукує стрілка. Зазначу, на початку травня Денщика було відсторонено від виконання обов'язків директора департаменту правового забезпечення міської ради. До слова, другого травня чиновник на своїй сторінці у Фейсбук заявив про тиск зі сторони голови Запорізької Ова Івана Федорова і що той погрожує розправою зі сторони правоохоронних органів, якщо Денщик не звільниться.
Хочу офіційно заявити про тиск на мене зі сторони голови Ова Федорова Івана. Він по-хорошому пропонував мені декілька разів звільнитися із займаної посади за власним бажанням. Я відмовився, бо вважаю, що чесно та сумлінно виконую свої обов'язки. Станом на сьогодні Іван прямо та через різних людей, як в міськраді, так і за її межами, погрожує мені розправою зі сторони правоохоронних органів. Моя позиція є принциповою. Зазначаю, що в разі кримінального переслідування мене зі сторони правоохоронців це є розправа наді мною за мою позицію.
Я додам, на замах вже відреагував голова Запорізької Ова.
Запоріжжя – не місце для кримінальних розборок, тож спільно із правоохоронцями будемо проводити превентивну роботу з викорінення криміналітету в обласному центрі. Окрема увага до посилення заходів безпеки мешканців міста на вулицях. Працюємо на упередження.